Слава Ісусу Христу! В одній місцевості дуже довго не випадав дощ. І от люди підійшли в одному селі до священника і кажуть: «Отче, ми би хотіли молитися за те, щоб пішов дощ, тому що пропадає наш урожай». Особливо фермери просили про те, щоб звершувати якусь молитву в храмі, щоб е, припинилася ця посуха. І от люди певний час, кілька днів вже збиралися на молитву, молилися ревно, але дощ не йшов. І тоді вони підходять до священника і кажуть: «Отче, чомусь наша молитва є невислухана, чомусь дощ не йде». Тоді отець їх запитує: «А чи ви з вірою молитеся про те, що дощ піде?» Люди кажуть: «Так, звичайно, молимося з вірою». Тоді отець каже: «А чому, коли ви молитеся з вірою, жоден з вас, йдучи до храму, не бере з собою парасолі?» Дуже часто у нашому житті ми молимося, але маємо слабку віру, що отримаємо те, що просимо. Тому молімося завжди з вірою, і каже Господь Бог: якщо будете мати віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться. Маємо віру у наших серцях, молімося з вірою і будьмо певні, що все, що будемо просити для нашого спасення, отримаємо. Амінь.